А в кінці цього відео ще й розіграю книгу між вами за найкращий коментар. А інклюзивні економічні, політичні інституції – це добре. Як на мене, приклад сумнівний, тому що по всьому то США інституції вже були побудовані, були сильними, що Китай аж ніяк не стане рівноцінним та впливу США на світовому ринку. В цілому Росія буде жити бідно і деградувати, можливо, і далі. У нас є вже громадянське суспільство розвинуто. Вітаю вас на сімейному бюджеті. В моїх руках книга «Чому нації занепадають». Я зроблю зараз її короткий огляд, а в кінці цього відео ще й розіграю книгу між вами за найкращий коментар. «Чому нації занепадають» – відома книга. У дві тисячі дванадцятому році вона навіть війшла в список премії Financial Times Best Book, Financial Book of the Year. Щоправда, не виграла. Ну і для мене ця книга стала таким найбільшим книжковим розчаруванням цієї осені, а можливо всього дві тисячі двадцять другого року, тому що там триста двадцять сторінок, так занудно написано дуже багато прикладів для ілюстрації однієї простої ідеї, що екстративні інституції політичні, економічні – це погано, а інклюзивні економічні, політичні інституції – це добре. І, ну, щоб ви розуміли, що таке екстративні, це там, припустимо, Північна Корея, там і економічні, політичні, да, екстративні. Наприклад, Китай там економічні, ну, більше ексклюзивні, хоча є моменти, а політичні екстративні. І Америка це там повністю, да, і політичні, і економічні, вони інклюзивні. Ось так, не вдаючись багато деталей, дуже багато там про країни Африки, про Азію, Латинську Америку, і, в принципі, кругом та сама ідея. Ось вони інституції не побудували, там один поганий диктатор, потім ще гірший, голод, розруха, вбивства, війни і так далі. По позитивним прикладам написано менше. Ключовий, якби, в світовій історії ніби приклад – це приклад Англії, там тисяча шістсот вісімдесят восьмий рік, славетна революція, коли якби прогнали одного короля, там вже була інституція, парламент, відносно незалежна. І от коли вони прогнали там одного короля, запросили іншого, династію Стюартів, Там був прийнятий біль про права, і, в принципі, було встановлено, що ось це якби інституція монархії, це інституція парламентів. В парламенті ну, є різні верстви населення, і якби це подається потім, що, власне, за рахунок цього Англія, потім Британська імперія і стала такою успішною. Та? Ну, також є коротенько про приклад Франції, тисяча сімсот вісімдесят дев'ятий, приклад Японії, тисяча вісімсот шістдесят восьмий, да, коли там був перехід до цієї побудови інклюзивних інститутів. Але, ну, якщо ви задасте питання, чому нації занепадають, ну, типу, висновок з цих триста двадцяти сторінок, бо погані інституції, там, да, ось багато-багато прикладів. Якщо ви задасте інше питання, а як зробити, щоб процвітали, ну, з книги там відповідь хз. <laughs> Да? Ми не знаємо, ось кілька прикладів сучасних, не про Англію, там багато століть тому. Сучасні приклади, які Ботсвана, да, просто там були вожді, там їх не колонізували жорстко, і якимось чином вони в тропічній Африці більш-менш живуть. Приклад Китаю, хоча дивно, тому що там ми говоримо ніби, що інклюзивні й політичні інститути мають бути, але наводиться приклад Китаю після Ден Сяопіна, де вони екстративні, де комуністи одноосібно платять, ну і правлять. І також приклад півдня США, де там до п'ятдесятих років була сегрегація, було обмеження прав чорношкірих, але знову таки, як на мене, приклад сумнівний, тому що по всьому то США інституції вже були побудовані, були сильними, і це лише частинка півдня, яка після цього якби стала там швидше розвиватись і стала такою ж багатою, як і північні штати. Ну, власне, от всі сучасні приклади, які в книжці наведені. По Китаю, до речі, і те, що я чую останнім часом, і їх поведінка у війні Росії проти України така нейтральна, і ця книга мене підштовхують на думку, що Китай аж ніяк не стане рівноцінним та, впливу США на світовому ринку, що це не є супердержава і що в них проблеми вже починаються, будуть наростати внутрішні, ну і всі ці прогнози, що там китайський В В П пережене американський і так далі, я думаю, що навряд чи. <laughs> От. І, в принципі, якби кому, як не я, не нам з вами розуміти, що комуністам довіряти не варто. Ну, ось книга про інституції, про те, як все відбувається, в принципі, показує, що навіть якщо є певний період розвитку при екстративних політичних інститутах, це все одно потім рано чи пізно закінчується, інновацій не вистачає. Хоча дивно, в книзі це ніби Китай як успішний приклад. Ну і я в будь-якому разі нагадаю, що в мене було відео про і ті еф на Китай еф ел ікс ес. Я той і ті еф продав і більше долю Китаю якось штучно завищувати чи інвестувати в Китай не планую. Також всі ті приклади історичні, що наведені в книги по диктаторах, наштовхують мене на думку, що коли Путіна жруть же свої, нам, можливо, короткостроково від цього стане краще, та там буде, можливо, з ким вести переговори, але в цілому Росія буде жити бідно і деградувати, можливо, і далі, тому що часто на зміну одному диктатору, якому є що втрачати, який вчепився за владу, приносить, приходить там військова хунта або ще гірший диктатор, і ще стає біднішою країна. Ну, там в Латинській Америці таких <laughs> кілька прикладів є. А от стосовно України, навпаки, книга мене більш на оптимістичні наштовхнула думки, тому що в нас з вами які-не-які інститути вже є. Навіть під час війни держава працює, парламент працює, органи влади працюють. Ми свого жуліка і вора і диктатора в дві тисячі чотирнадцятому році прогнали. Був один президент демократично обраний, потім він передав владу іншому президенту демократично обраному, тобто є оця змінність та, влади, і відповідно там диктатор, який там багато награбив, не чіпляється за цю владу, ну а демократично обрані президенти розуміють, що ось так працює демократія, і влада рано чи пізно перейде комусь іншому. Та тому от стосовно України, в нас є вже громадянське суспільство розвинуто, та, ну, можливо, ви скажете, там нема судової системи, там то сьо, я згоден, але в нас виглядає так, що ці інституції сформовані. От коли ви почитаєте ще кілька прикладів пострадянського простору, та ми всі бачимо, що перетворилась Росія і Білорусь, але просто про Узбекистан в книзі написано, що ви розуміли, там дуже довго правив такий собі диктатор Карімов, і дійшло до того, що він дітей школи, та по всій країні, уявіть собі, дітей школи гонять на те, щоб збирати бавовну. Ну, там є певні економічні моменти, але дитяча праця, вона найдешевша, вона коштує мізер, і ось таким чином, якби все, всі дітки замість школи збива-, збирають бавовну, щоб збагачилась сім'я Карімова. Тому, повірте, в нас в Україні не все так погано і з інституціями, і з демократією, і з тим, як ми розвиваємося. Ну і нарешті я вам почитаю з книги ще один важливий момент, який мене зачепив про Афганістан.
І потім оголошу умови конкурсу, як ви можете цю книгу е, виграти. Ну, ви приймаєте участь, якщо ви цікавитесь економічною, політичною історією. Отже, не знаю, чи ви пам'ятаєте, в дві тисячі першому році США допомогли скинути режим талібів в Афганістані, ну і там прийшла ніби демократія, Організація Об'єднаних Націй, різні там неурядові організації типу Червоного Хреста. І далі я вам просто почитаю, як книга це описує. Та? Те, що сталося потім, не має дивувати, особливо якщо зважати на невдачі іноземної допомоги бідним країнам і державам, що занепали за останні п'ять десятиліть. Несподівано чи ні, звичний ритуал повторився. Армії працівників місій допомоги з їхнім почтом прибули до міста на своїх приватних літаках. Представники ен у о, ну це громадські там міжнародні організації, да? Представники ну, от всіх видів набігли для виконання власних планів. Розпочалися переговори на високому рівні між управлінцями і делегаціями міжнародної спільноти. Тепер мільярди доларів полилися до Афганістану. Однак мало їх використовувалося для побудови інфраструктури, шкіл чи інших державних закладів, важливих для формування інклюзивних інститутів чи принаймні відновлення законності і порядку. У той час, як майже вся інфраструктура опинилася в руїнах, перший транш коштів був використаний для налагодження авіасполучення для перевезень офіційних осіб ООН та інших організацій. Потім їм знадобилися водії й перекладачі, тому вони найняли кількох англомовних бюрократів, вчителів англійської мови, котрі ще залишалися в афганських школах, щоб їх возити і водити скрізь. Цим людям виплачували зарплатню в кілька разів більшу за поточний рівень зарплати в Афганістані. Коли кілька досвідчених бюрократів були найняті на обслуговування іноземної допомоги, потоки цієї допомоги замість побудови інфраструктури Афганістану почали підривати афганську державу, яку начебто вони повинні були будувати і зміцнювати. Жителі сіл у віддаленому районі в центральній долині Афганістану почули про радіооголошення про нову багатомільйонну доларову програму відновлення житла в їхній місцевості. Через довгий час вантажівка картелю Ісмала, Ісмаїла Хана, відомого в минулому воєначальника, члена афганського уряду, привезла кілька дерев'яних колод. Однак вони були надто великі для використання де-будь у районі, тож селяни використали їх єдиним можливим способом – на дрова. Що сталося з мільйонами доларів, обіцяними селянам? З обіцяних коштів двадцять відсотків пішло на забезпечення роботи штаб-квартири ООН у Женеві, решта передали за договором ен о, громадським міжнародним організаціям, які взяли ще двадцять відсотків для забезпечення свого головного офісу в Брюсселі, і так далі з ще трьома організаціями нижчого ранку, причому кожен учасник брав орієнтовно по двадцять відсотків, що залишилось. Ті жалюгідні гроші, що потрапили до Афганістану, були використані для закупівлі дерева в сусідньому Ірані. Значна частина їх була сплачена транспортом у картелю Ісмаїла Хана для покриття накручених цін на транспортування. Дивом було те, що ті величезні колоди взагалі доставили в село. Те, що сталося в центральній долині Афганістану, не окремий випадок. Численні дослідження засвідчують, що до кінцевого одержувача доходить від двадцяти до, від десяти до двадцяти відсотків допомоги. Існують десятки досліджень зловживань, що звинувачують чиновників ООН і місцевих адміністрацій у відтоку коштів наданої допомоги. Однак найбільша частина втрат, пов'язаних з іноземною допомогою, не зловживання, а радше некомпетентність або, ще гірше, просто бізнес, звичний для організацій з надання допомоги. Ось ви бачите, я чому обрав Афганістану. Ну, по-перше, те, що вони пишуть про ООН і громадські організації, мені здається, ми теж це вже відчуваємо і бачимо, да, про всіх цих бюрократів, <clears throat> які, тим не менш, потрібні і роблять свою справу, просто питання, чи роблять вони її ефективно, та, на всі ті кошти. Ну, а другий момент, ви зараз багато почуєте про репарації за рахунок резервів Росії. Ось був єдиний, і то, я не скажу, що схожий, просто був кейс, коли е, намагались золотовалютні резерви Афганістану якось використати для підтримки демократичного Афганістану. Ну, і там, я так розумію, це історія фейлу, тому Україні доведеться переписувати якусь нову свою історію. Ну, але там, принаймні, це було в рамках однієї країни, а ми говоримо, що потрібно резерви Росії, да, там відсудити і пустити на відбудову України, і бажано, щоб ще Україна, да, давала пріоритети, куди ці кошти пустити. І ще вам почекаю, почитаю важливий момент, це те, щодо іноземної допомоги. Мені здається, от якраз ця книжка про це досить відверто пише. Звідси можна засвоїти два важливі уроки. По-перше, іноземна допомога нині не є надто ефективним інструментом для подолання занепаду націй у світі. Далеко ні. Країни потребують інклюзивних економічних і політичних інститутів, щоб розірвати цикл бідності. Іноземна допомога зазвичай мало що зробити може в цьому аспекті, особливо з огляду на способи, які вона надається. Визнання коренів світової нерівності, бідності важливе саме тому, що ми не будуємо своїх сподівань на фальшивих обіцянках. Оскільки корені бідності в інститутах, іноземна допомога за системи наявних інститутів державах-реципієнтів нічого не зробить для досягнення стійкого розвитку. Ну, це я так розумію, що Україні набагато важливіше, щоб британці, американці допомогли нам збудувати антикорупційні правоохоронні органи, суди, там, не знаю, вплоть до того, що деякі суди, мабуть, виводити там в іншу юрисдикцію, але щоб це все запрацювало, ніж там якісь мільйони чи сотні мільйонів, які будуть дані коштів.
І другий момент. По-друге, оскільки розвиток інклюзивних економічних політичних інститутів є головним, корисно було б використовувати реальні потоки іноземної допомоги хоча б частково для підтримки цього зростання. Як ми вже бачили, висунення умов не є відповіддю на це, оскільки воно вимагає від чинних правителів йти на поступки. Навпаки, структурування іноземної допомоги таким чином, щоб її використання адміністрування зумовлювало залучення груп і лідерів, досі відрізаних від владних структур, до процесів ухвалення рішень, а також надання більших можливостей впливу на владу широким сегментам суспільства мав кращі перспективи. Ну, тут я, я це так трактую, що було б добре, щоб частина допомоги перепадала громадянському суспільству, яке в Україні дуже розвинено. Ви подивіться, як підтримує українська діаспора по всьому світу, скільки є українських організацій, як ефективно працюють «Повернись живим», фонд Притули, багато інших фондів в Україні та на наші з вами внески. І ось цьому, мені здається, теж один з ключових моментів, та чому Україна стане нацією, яка процвітає, тому що в нас це є суспільство громадянське, є його підтримка, є довіра до, до наших волонтерів. Тепер, якщо ви хочете виграти ось таку книжку, то увага, конкурс. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви розумієте ось таку фразу. Читаю вам фразу. Україні потрібні інклюзивні економічні інституції для процвітання. Так? От як ви розумієте таку фразу? Що саме потрібно? Як ви це розумієте? Що потрібно зробити? Україні потрібні, от уявіть собі, приїхали до нас стратеги, там, не знаю, з McKinsey, написали стратегію і сказали, так, Україні потрібні для процвітання інклюзивні економічні інститути. Що це таке, як ви це розумієте, що ви вкладете в цю фразу? І за найкращий коментар таку книжечку новою поштою я вам вишлю. Не забудьте, будь ласка, лайк за нашу працю. Кожен ваш лайк – це для нас розуміння, що ми зробили щось корисне, а для YouTube це там сигнал показати іншим людям це, сподіваюсь, корисне відео. До нових зустрічей на сімейному бюджеті.